Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Малята, сьогодні на занятті з малювання ми з вами будемо малювати. А що, послухайте віршика. Все у зелені довкола, пасовища, ліс і поле, мчать струмочки до ріки, ліплять гнізда ластівки, і в сороки новина сповіщає всіх вона. Наближається весна. Як ви здогадалися, що скоро буде нова пора року наступить. Весна. А з приходом тепла та весни починає танути сніг. І утворюються, що, дітки? Так, ось такі проталини, струмочки течуть, бачите? Тут на малюночку дітки граються, запускають кораблики, щоб вони плавали по струмочку. А я, малята, сьогодні хочу з вами також намалювати струмочки, коли сніг починає танути і утворюються такі довгі рівчачки, по яких біжить водичка. І вона біжить, біжить, аж впадає у річку. Бачите, ось такі бувають прямі струмочки, а бувають більші, хвилясті, вони біжать аж до річки. А що тут намальовано? Так, на кригах ще сидять зайчик. І ось біжить струмочок до іншого зайчика. Малятка, давайте зараз з вами зробимо пальчикову гімнастику. Але перш за все послухайте, що нам буде необхідно для роботи. Для роботи нам необхідні, як завжди, клійоночки, фарба голубого кольору, тому що водичка яка? Вона прозора, невидима, але якщо придивитись, вона має ніжний блакитний колір. Стаканчик з водичкою, чарівний пензлик, серветочки та вологі серветки. А ще ось така форма заготовка, як у мене, бачите? Тож розпочали. Робимо пальчикову гімнастику.
Ось так, ось так стукає водичка і пряменько тече прямо аж до річки. Ось так, ось так будуть ручки малювати. Ось так, ось так будуть ручки малювати. Розпочинаємо. Тримаємо одною долонькою листочок, притримуємо, а іншою беремо наш чарівний пензлик біля залізного чобітка трьома пальчиками, умочуємо його у водичку, щіточку і набираємо фарбу голубого кольору. І розпочинаємо. Малюємо прямі лінії, ось так, не відриваючи всім ворсом нашої щіточки, аж до кінця. Знов набираємо водичку, а тепер робимо ось так хвилясті лінії. Водичка біжить хвильками, б'є. Ось так. Намалювали хвилясту лінію, чередуємо, знов малюємо пряму лінію, не відриваємо пензля аж до кінця нашого листочка. І знов хвилькою малюємо водичку. Ось так. Наш пензлик чарівний вміє гарно малювати. Дітки, ось так, аж до кінця. І так, дітки, ми до кінця листочка малюємо, чередуючи хвилясті та прямі лінії. Це біжать весняні струмочки. А ще весна не наступила, то взимку буває також, коли тепло, вже водичка починає танути і струмочки біжать раніше, не дочекавшись весни. А вже з приходом весни ще більше тане сніг і більше дзюрчать струмочки і співають свою пісеньку водички. Помиємо ось нашого пензлика чарівного, сполоснемо його і покладемо на підставочку. Можемо взяти витерти ручки, якщо ми їх замастили. І ось така робота, струмочки весняні у нас готова.
Сонечко лагідно усміхалося, по-весняному пригрівало землю. Дідусь їжак вийшов погрітися під теплими променями.
Ведмедик Их вибіг з хатинки і тут же поспішив до друзів. То тут, то там з'являлися говірливі струмки і розбіглися по лісу, розповідаючи про прихід весни. Звірята грали, стрибали через струмок, сонечко світило все яскравіше, сніг танув, і струмочок поступово набирав силу, розливався і незабаром перетворився на невелику бурхливу річечку. Ведмедик Их, вовчик, лисичка, білочка й зайчик перебралися на високий берег струмка, а їжачок не встиг за усіма. Лапки у нього короткі, не зміг він перестрибнути і залишився на маленькому острівці.
Як шкода, що ж тепер буде з їжачком?
От і звірята замислилися. Вода піднімалася все вище, не можна їжачку на острівці довго залишатися. І ведмедик Их запропонував побудувати міст. Всі зраділи, але не змогли домовитися, який міст буде кращий – під'їсний, кам'яний чи просто дерев'яний. Білочка й зайчик назбирали пружніх гілочок і прийнялися зв'язувати їх між собою, але прутики розсипалися. Лисичка й вовчик хотіли зробити дуже надійний міцний міст. Вони кидали каміння в струмок, рили землю, споруджуючи насип, але тільки сильно забруднилися. Ведмедик знайшов старе дерево і намагався його звалити, але йому не вистачало сил.
У них нічого не виходило, тому що звірята не допомагали один одному.
Молодець, Неслухо, ти правильно здогадався. Через деякий час малюки помітили, що їхні зусилля марні, і тоді ведмедик їх сказав: «Мені самому ніколи не звалити дерево. А нам не засипати струмок», підтримали його вовчик з лисичкою. І у нас нічого не виходить, вигукнули білочка й зайчик. Тоді треба будувати всім разом, вирішив Их. Лапки їжачка вже були в воді, він плакав і чекав на допомогу. Зволікати було не можна. Звірята поспішили до сухого дерева. Разом їм вдалося його звалити і донести до струмка. Як тільки вони перекинули міст до їжачка, той швидко перебрався до друзів, і в цей момент острівець скрився під водою. Щасливі звірята підхопили їжачка і прийнялися обіймати один одного. Вони раділи, що знову всі разом і змогли допомогти другу.
Як чудово! Я думаю, сумісна праця зробила лісових жителів ще дружнішими.
Так, вірно. Цей випадок допоміг друзям зрозуміти одну важливу річ. Всі разом вони можуть і гори звернути, а поодинці дуже складно щось зробити.
Я тепер зрозумів, що не тільки мені буває потрібна допомога. Піду дізнаюся, може, кому-небудь треба допомогти? Бувайте, малята!
На все вам добре,
Малятка, сподобалася вам ця робота? Я хочу, щоб ви вдома на вулиці з батьками поспостерігали, як тане сніг і утворюються такі струмочки. Навіть можете попускати кораблики і зняти відео і мені надіслати. І чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей, до побачення!